Привіт, друзі! Ви на каналі GymBeam і з вами Любов Жабчик. Дівчата, чи боялись ви коли-небудь перекачатися? Чи, можливо, чули цю фразу від подруг у залі? Сьогодні поговоримо про силові тренування для жінок. Якщо ви коли-небудь сумнівалися, чи варто додавати більше ваги під час вправ, це відео точно для вас. Вже традиційно перед початком переконайтесь, що ви поставили вподобайку і підписалися на канал, а ми починаємо. Кожна дівчина мріє про підтягнуту та красиву фігуру. І хоча ми часто бачимо ідеальні тіла у моделей у соцмережах або на обкладинках журналів, не варто думати, що таку фігуру можна досягти лише бігом або кардіонавантаженнями. Насправді, для того, щоб отримати чіткі контури м'язів, округлі сідниці та рельєфний прес, необхідно працювати саме в тренажерному залі. Гармонійне тіло – це результат, у першу чергу, силових тренувань, які допоможуть вам стати не лише красивими, але й здоровими. А якщо ви боїтеся, що ваше тіло стане таким, як у бодібілдера, знайте, що це черговий міф. У жіночому організмі рівень тестостерону значно нижчий, ніж у чоловіків, тому надмірний ріст м'язів без фармацевтичних бустерів неможливий. Правильний підхід до тренувань дозволить вам побудувати фігуру, яка виглядатиме пропорційно та естетично. Але важливо працювати над усіма частинами тіла, а не лише над однією групою м'язів. Якщо у вас більша нижня частина тіла, то замість того, щоб зосереджуватися тільки на сідницях і на ногах, тренуйте спину та руки. Саме такий підхід допоможе вам зробити фігуру, про яку мріють сотні дівчат. Силові тренування сприяють легшому схудненню, адже організм спалює калорії не тільки під час самого тренування, але й після нього. Це відбувається завдяки ефекту підвищеного споживання кисню після заняття. Цей процес може тривати до сорока восьми годин після тренування, що означає, що навіть просто сидячи, ваше тіло активно спалюватиме калорії. Це значно допоможе прискорити процес схуднення і зменшити кількість жирових відкладень. Крім того, силові тренування змінюють композицію тіла навіть без значної втрати ваги. Завдяки нарощуванню м'язів ви виглядатимете стрункішими, навіть якщо цифра на вагах не буде значно зменшуватися. Важливо також пам'ятати, що силові тренування стимулюють вироблення гормону росту, який сприяє спалюванню жиру та відновленню організму. Силові тренування допомагають формувати та підтримувати правильну поставу. Тренуючи глибокі м'язи-стабілізатори, ви зміцнюєте спину і знижуєте ризик болю в області шиї або попереку. Це особливо важливо для тих, хто веде малорухливий спосіб життя або багато сидить. Ви помітите, як з часом ваша постава стане рівнішою, а відчуття дискомфорту значно зменшиться.
Не менш важливо, що силові тренування позитивно впливають на здоров'я кісток. Після тридцяти років кісткова маса поступово зменшується, а тренування з вагою допомагають уповільнити цей процес, знижуючи ризик остеопорозу. Крім того, вони покращують еластичність зв'язок і суглобів, що значно знижує ймовірність травм під час виконання вправ. Але переваги на цьому не закінчуються. Деякі дослідження показують, що регулярне виконання силових вправ може знижувати ризик захворювань, таких як гіпертонія, діабет другого типу, депресія та багато інших. Це потужний інструмент для профілактики хвороб і підтримки здоров'я в будь-якому віці. Вони допомагають не лише фізично, а й психологічно. Адже знижують рівень тривоги, депресії, надають більше енергії та підвищують самооцінку. Після них ви точно відчуєте неймовірний прилив сил і гарний настрій. Підсумуємо, силові тренування – це не просто мода, а важлива частина здорового та активного способу життя. Це не тільки шлях до чудової фігури, але й до гармонії та позитивного настрою. А на цій ноті ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що дивитесь нас. Обов'язково підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, який ваш улюблений тип тренувань і чи виконуєте ви силові вправи. З вами була Любов Жабчик. До зустрічі на каналі GymBeam. Па-па!